Риби. Що для рибок? Яка енергія буде для риб у неділю? Рибки, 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 рибки. <laughs> Не за склом. Рибки в житті. Риби. Прикладаю позитивну, позитивну енергетику, посилаю її вам максимально активно. Риби! Риби сьогодні будуть просто на коні, риби будуть керувати. Риби будуть, знаєте, це такий прорив енергетичний, дуже сильний в житті прорив. Це тоді, коли ви просто маєте в собі лідерські якості до такої сили, що ваше життя просто може врванути в несподіваному, приємному для нас, для вас напрямку риби. Для вас цей день буде активним, можливі поїздки, переміщення. Знайте, що ви, у вас все вдасться, ви скрізь встигнете. Вас будуть просто, знаєте, як то п'ятки горіти, вам буде хотітися просто зробити максимально багато в цей день і оббігати величезну кількість місць. І знайте, що у вас все вдасться, ви сьогодні просто, це старший аркан, тому ви можете навіть не сумніватися, що цей день буде для вас дуже-дуже позитивним і дуже важливим. І якщо у вас дійсно щось максимально зміниться і максимально ви отримуєте, знаєте, такий прорив у своєму житті в абсолютно інший напрямок, тому що ви зробите хороший вибір, зробите несподівано приємно для себе такий поворот в житті. І я для вас, за вас тішусь, радуюсь безкінечно. Риби, ви молодці. Неділя для вас буде класною. Дякую, що ви були зі мною. Дякую кожному знаку зодіаку, дякую конкретно тобі. Мені було приємно для тебе це сказати, мені було приємно поділитися своїми відчуттями саме із тобою. З вами я, Кая. До нових зустрічей!